Всім привіт! <laughs> Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка — це гра в кальмара. Боже, я, я її старалась, робила і вимальовувала ото все. Ось, давайте розглянемо пакетики. Тут кожного по два. Два ось таких. Вони так класно хрустять. Ось такі два. Далі ось такі два. Ось такі два. І ось такі два. І, ой. І це все наша колекція. Тут всього вісім пакетиків, наклейок. Я робила її зі скотчу і двохстороннього скотчу. Я думаю, що класно вийшло. Ось. Тому давайте зразу виберемо пакетик на розпаковку. Давайте, давайте, давайте. Давайте з оцих. Це, типу, як перша е, оця в кольорах ляльки. Давайте виберемо цей чи цей. Давайте з цієї перфорації виберемо. Далі, давайте сьогодні вибирати всі мої улюблені пакетики. З цього. Давайте, давайте оцей виберемо. Також бить. Карти пам'яті. Мій улюблений це зелений, тому що він найкра- найкраще получився. Зелена естетика ось тут мій улюблений. І далі одягаємо дівчат ось цей. Тут майже всі мої улюблені стоять перші. Ой. Далі ось тут, там у мене всі улюблені, ми можемо вибрати любий. Давайте ось цей. Далі Інстакс. Мені, мені дуже цей подобається, він мій улюблений, тому що він весь блистить. У мамина колекція, давайте виберемо любий. Закриваю очі, оцей. Приготуй піцу. Та телефони ми вибираємо ось цей. Ой, не телефони, а програми на телефон. У нас тут сьогодні багато пакетиків. Чекайте.
десять пакетиків. Поїхали! Ось наш каталог. Давайте перше розпакуємо колекцію телефони. На сьогодні один клеючий пакетик. Під номером не знаю яким, ну мені здається, десь на оцій сторінці. Ну, добре, давайте перше приклеїмо ось це. Під номером один. У нас попалось Pinterest під номером п'ять, це сюди. Давайте наклеїмо зразу. Pinterest — це там, де я все шукаю просто. Наші дві наклейки, ви розумієте? Дві. І це під номером один. Ось такий чохольчик. Та ось таке. Це рука з лапкою. Мені дуже це сподобалось, і ми оце маємо в сердечко клеїти. Мені оце сподобалось. І оце. Тому що це, боже, мені так подобаються песики. О. І ми приклеїмо. Ось так. Далі я не знаю, що ми будемо відкривати. Тут ми вже все закінчили. Ну, давайте одягаємо дівчат. Ось. Ось тут у нас пакетик. І це у нас... Це у нас кофтинка. Ух ти що. Ось така кофтинка, і ми закінчимо цей лук. Ми закінчимо цей лук. Нам потім буде попадатися тільки сюди. А, ну. Ось так. Далі відкриємо колекцію від мами. Нам тепер буде попадатися на оцю сторінку, тому що ми оцю вже закінчили. Відкриваємо. Номером дев'ять. Ось такі. З золотими ось такими штучками. Вау.
Це ось так. Ось так у нас виходить. Далі давайте відкриємо. Давайте, давайте. Приготуй. Пишіть свої здогадки, що ми готуємо. А нам сьогодні попадається гірчиця під номером три. Ось так. І сюди. Далі відкриємо зелена естетика. Нам попадеться під номером два або вісім. Як ви думаєте, я думаю, що під номером два. Я вже вже тут не пам'ятаю, що де я поставила, тому це для мене теж буде щось, щось неймовірне. Я навіть, ого, я вже взагалі забула, що я там ставила, як я вам сказала. Це, ого, це під номером два. Це ось такий гарний обруч. Клас. Гарно получився. Ось таке. Ось сюди. І ось така колекція у нас виходить. Ще одна наклейка, і ми, на жаль, попрощаємося з цією колекцією. І ми, точніше, завтра, ой, на наступне відео закінчимо аж дві колекції: мамину і мою. Е, ось цю. Далі відкриємо колекцію Instax. Ось. Нам попалась ось така наліпочка під номером два також. І клеїмо ось сюди. Далі відкриємо колекцію карти пам'яті. Нам попадається ось така, ось такий е, у нас номером чотири. Ось такий у нас дизайн. Приклеїмо. Ось так. Далі, ой. Відкриємо кофтинки. Тут нам попадається моя улюблена кофтинка. Раз, два, три.
Ось вона. Ось такий пакетик у нас. Ось збережу. І ось така у нас кофтинка з ведмедиком. Ось сюди. Які мені пакетики будуть дуже сильно подобатись, прям дуже, вони будуть гарні, акуратні, то я їх буду вклеювати в каталог. Я думаю, що ну, якщо не в цей, то в інакший, або якось, не знаю, щось хочу таке придумати. Зараз я переклею. Ось так у мене вийшло. Щось нічого не виправили ту ситуацію. Ось така у нас і ось така. І тут ще одна буде. А далі смаколики, тортики, смаколики, тортики. Інтересно, що у нас тут попадеться, я вже, як я вам кажу, я все позабувала. Наприклад, оцей пакетик получився прикольно, але його трохи подерно. Вау, це просто. Під номером три це сюди. Це просто вау з вау. Ось так. І що ж, ми перейшли до нашої новиночки. Раз, два, три. Ось так я оформила. Це, типу, червоний, зелений. Це перша гра, і у нас тут ось таку вісім цих штук буде. Давайте розпакуємо. Боже, бачите, як він, вони шурхотять. Ого, я не думала, що нам попадеться в першому відео. Але нам попалась сама оця лялька. Вона під номером один. Сюди, бачите, я робила ті з інакшого і з скотчем. Я думаю, що прикольно вийшло. Ну, не знаю, мені просто так щось захотілося. Просто, щоб зробити класні відтінки, там все таке. Як вам? Я старалась, вимальовувала оце все. У мене вже рука. З руками будемо мовчати. Ось. І з лицем просто у мене перше отако вийшло нормально, а тут отако таке враження не вже сталося. Ну, мені здається, що клас. Як для мене. Ось. І приклеїмо. Це дуже жорстке. Зараз щось приклеїмо не так і все.
О, просто ідеально. Ось так. Ось так у нас вийшло. А якщо вам справді сподобалася ця колекція і пакетики, як вони дуже класно шурхотять, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, щоб не забувати мене. Я думаю, ви знаєте, що нажати. Так, треба нажати на червону кнопочку, щоб вона стала сірою. А то до вас прийдеться лялька, і, на... і будете ви грати. І поворухнетеся, і будете мати. А якщо вам зрозуміло, то ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати жодного відео з такими цікавими колекціями, думаю, як ця. І до зустрічі в новому відео. Всім па-па!